Ти на що натякаєш?
І Кириченко, і Зима були причетні до розслідування смерті сестри Соломії. Я точно знаю це з документів, які мені вдалося раніше дістати.
Тобто ти думаєш, що Соломія дізналась якусь нову інформацію і її збив хтось причетний до вбивства?
Соломія тривалий час займалася розслідуванням вбивства своєї сестри. А нещодавно, несподівано, вона зустріла людей з минулого і отримала нові докази. Я не вірю, що це ДТП випадково.
Уляна, я розумію, що ти переживаєш. Ми всі переживаємо через Соломію, але, на жаль, випадкові ДТП трапляються щодня.
А якщо Зима чи навіть Кириченко якимось чином були замішані у тому вбивстві і вирішили просто позбутися Соломії?
Ти розумієш, наскільки це серйозне обвинувачення? А у нас немає ані доказів, ані свідків.
А якщо я знайду і докази, і навіть свідків, ми повернемось до цієї розмови?